Ми проводили зустрічі спільно з керівництвом обласної ради і з жителями села, але, на жаль, нам не вдалося донести основне, тому що і в статуті, і в положенні про скерування протипоказом є госпіталізація пацієнтів з інфекційними захворюваннями. Тобто
Тобто ви стверджуєте, що з інфекційними захворюваннями тут пацієнтів не буде?
абсолютно не будуть тут лікуватися пацієнти. На той наказ, котрий посилається ініціативна група, в цьому наказі сказано, тому що існує паліативна медицина різних напрямків. І для онкологічних хворих, і для загальносоматичних захворювань, і також існує і для туберкульозних, і на ВІЛ-інфекцію. Але допомога хворим з туберкульозом і ВІЛ-інфекцією, так в наказі МОЗ чітко прописано, повинна надаватися в спеціалізованих закладах, тобто на базі центру СНІДу, на базі обласного протитуберкульозного диспансеру. Чому? Тому що там інші вимоги інфекційного контролю. Власне, інфекційної загрози для жителів села, для нас працюючих, та категорія пацієнтів, котра передбачається в нас перебувати на лікуванні, не несе.